Я вважаю, що Радянський Союз розпався в соответствии з ученням Карла Маркса. Ми не забезпечили відповідний рост продуктивності праці, ми відстали від інших країн. І знов таки ж ми сиділи на експорті нафти, а потім, коли американці посадили ціну на нафту, точніше Каспар Уайнбергер це розповідав, ми просто не витримали ці змагання економічні. Все.
Ні, ну я думаю, що ця праця може використовуватися з певними застереженнями, з критикою і з урахуванням.
Ну,
Да? Тобто зрозуміло, що вона має вплив на ліворадикальну і на інтелектуальну думку в університетах.
ні, я праворадикальний. Я праворадикальний.
От, права, да? Ну тоді я не знаю, тоді це <laughs> інша література.
Да.
Але дійсно є якісь цікаві поєднання марксизму і фрейдизму, той самий Фромм і так далі.
В цій книзі багато згадується Карл Маркс.
Іван Федорович, ви нічого не хочете додати щодо капіталу Марксу і його застосування в сьогоднішніх наших реаліях?
З приводу. <laughs> Один мій, значить, блискучий попередник з цього приводу казав: я этих ни при какой погоде я этих книг, конечно, не читав.
Хто це?
Хоча <laughs> це Єсенін казав.
А?
Але я свого часу пам'ятаю, що я дуже активно читав «Капітал» чи в шостому, чи в сьомому класі. Активно, значить, брав його, освоював як справжній комсомолець і знаючи, що треба його, значить, цитував щось там і так далі. А розбирав у тому 0,0, ясно, зрозуміло. От, а після того якогось особливого захоплення в мене не було читати його. Та і до сих пір немає поки що.
Я в армію брав в караул. В армії брав караул. В армії брав я в караул Маркса, Леніна і Сімонова.
Дякую. Отже, можна все ж таки порадити нашим читачам почитати цей труд просто заради.
Ну, ви знаєте, тут є такий, без, якщо говорити без сміха, абсолютно серйозно. На превеликий жаль, я доволі часто стикаюся з тим, що випускники, значить, економічних спеціальностей наших, вони просто не знають не то, що Маркса, вони інших фундаментальних вчених не знають. Просто.
Ну, в тому то справа.
Оця справа, да. То Маркс – це один із них. І Маркс писав в певних умовах. Тоді не було словосполучення «народний капіталізм». А от воно років 60 чи 70 появилося і да. Да.
Ні, я думаю, що якраз наше от молоде покоління, яке воно має конкурентну перевагу, я думаю, з нашим поколінням, що вони можуть читати все, читати перші джерела, не так, як ми читали книжки, що там Фрейд сказав те-то, значить, а там Троцький те. Тобто вони мають до цього доступ. І я думаю, що читати треба, безумовно, не тільки Маркса, читати треба представників різних напрямків.
Шумпетер, до речі.
Да, безумовно, да. Ми на моєму курсі політології ми читаємо маніфест Комуністичної партії, обговорюємо його. Да, звичайно. Тобто треба критично все це аналізувати, треба знати, да, але це не означає, що це має бути нашою Біблією.
Нет.
Тобто треба знати, безумовно.
Дякую. І якщо можна, ваша думка щодо останніх тенденцій щодо зближення України і Росії. Чи є це певною загрозою для незалежності України, чи це просто нормальний процес взаємодії двох сусідніх держав?
Позвольте, я первый скажу. Дело в том, что при советской власти последние лет 15 я просто из Москвы не вылазил, и я московскую бюрократию хорошо чувствую. І на превеликий жаль, мені здається, що головні наші неуспіхи у відносинах з Росією пояснюють значною мірою те, що ми недостатньо зубасті. Там Кличко, а тут виходять не Кличко. Ну, образно говоря, Кличко. В Москві, московська бюрократія, вона була завжди більш така, ну, ділова, жорстка і, скажімо, ну, краще організована, була більш динамічна. Це безумовно. Якщо говорити про відносини з Росією на майбутнє, ви знаєте, у нас спільна геоекономіка. І Росія, до речі, це ніяк не може второпити. Ніяк не може второпати. І від цієї спільної геоекономічних умов можна було б мати шалені, шалені позитивні результати. Ну от згадали знов про створення свого такого зернового ОПЕК чи щось таке. Да? От було, здається, Микола Янович сказав. Чому його ще до цього часу нема? Чому ми виходимо з продажем зерна, виходимо, Україна сама по собі, Росія сама по собі, Казахстан сам по собі. Та таких же прикладів десятки. Десятки. О. Чому Росія замовляє судна собі будувати, танкерний флот великих розмірів, вони будують в Південній Кореї, а не у нас?
Це вже політичний вибір, я думаю.
Да, ну та це ж, ви ж розумієте, ви ж як політолог прекрасно розумієте, що такий вибір спрацьовує на дуже короткому проміжку часу. Ну 5, ну 10 років, ну на 50 він не спрацює. Ті, хто нехтують то, що їм Господь дав, геоекономіка – це від Господа. Ті, хто нехтують цими обставинами, вони, якщо не вони, то їх правнуки будуть локті кусати.